Друзі, усім привіт! Розпочинаю сьогодні знову своє відео з автомобіля. Поїду зараз у магазин CARREFOUR, хочу взяти ще одне кашпо, щоб розсадити свою зелень, щоб їй більше місця було для того, щоб рости. І заодно, можливо, щось трішки познімаю вам. Там багато з'явилося садового декору, садових меблів. Дуже мені подобається дивитися, хоч в мене немає саду, щоб їх ставити, але я дуже полюбляю на таке роздивлятися. Ось, тому познімаю вам трішки також. Отже, то поїхали зі мною.
Дивіться, які гарні кокони. Блін, так мені вони подобаються. Просто такі великі. Шкода, що не можна сідати на них, написано. Я би вже сіла. Такі коричневі є, дуже великі. Можна лягти навіть у них. Чорний тут такий, трішки менший. Клас. Ось такий ще є. Такі крісла садові, великі, в формі яйця. Таке під дерево, дуже гарне. Лавочка ось така. 200 злотих. А скільки це крісло? 279. Столики кавові. Посидіти в садочку, каву попити. Дуже гарно. Таке крісло, ось такий полукругом столик. Крісельце. Ось такий великий є навіть. Гарний. В коричневому кольорі. Ось такі плетені дуже гарні теж крісла. З м'якими подушками. Це цілий набір. Ось такий диванчик, два крісла і ось такий столик пуф. Такий цілий набір, ось такий великий, гарний. Такий ще є. З таким пуфом. Це теж скляний такий столик красивий. Ось такий довгий ще є. О, теж дуже гарне крісло. В чорному і під дерево плетене.
Одномісний, дуже гарний. А ось такий самий є набір з диванчика, крісла з подушками. Дуже гарно. Дуже гарно і дуже недешево. Хоча 2200 злотих. Це, напевно, за цілий набір. За цілий набір ось так. І два крісла, диванчик і столик. Ось такі мені теж дуже подобаються підставки для вазончиків, для рослинок. Ось такі під дерево є. Теж набір. 1400 цілий набір. Гарно так, зі столиком ось тим, напевно. Так, з тим столиком довгим. А можливо, можна на вибір. Ось таке ще й під світле дерево. Ось такий довгий, він це вже дуже довгий. Тонкий і довгий з лавками. Ось такий чорний ще є, скляний, 600 злотих. І простенький. З стільцями і столиком. Такий набір. До речі, 600 злотих стоїть такий набір ось такого матеріалу. Лавочка, два крісла і ось цей столик. Столик скляний. Ось такий білий. Спеціально, щоб зонтик можна було поставити. Ось такий зонтик великий. Крісло до нього. 1000 злотих стоїть. Стоїть, коштує, так? Правильно, коштує. Це набір теж, ну, разом з зонтом, напевно. А той, напевно, теж з зонтом. Разом 1100 майже.
Такі ще палатки тут є великі. Для саду дуже велика палатка. Ось такий теж дуже гарний. З плетеними кріслами. І диван такий великий, і стіл великий. Дуже гарний. З подушками такими красивими. І на сидіннях подушки такі хороші. Мені здається, вони навіть, можливо, не знаю, чи вони промокають, чи ні, але дуже класно на замочку, напевно, можна прати. Плетений такий, підплетений. 4000,5 злотих. У чорному кольорі також є такий набір. Дуже гарний. Ось такий є кутовий. Зараз обійду з тої сторони. Ось такий кутовий на велику сім'ю або для друзів. 1300. Там ось лежанки різні є, щоб засмагати біля дому, в кого приватний будинок. Можна засмагати, лежати собі і пити коктейль. Садові меблі. Які гарні. Такий миленький. Великий. 85 злотих. Ось з таким корзиною, глечиком, не знаю, як це. <laughs> Не можу згадати слово. Дивіться. Ось такий теж. Ой, який не хорошенький. Великі такі. Сантиметрів 40, напевно. Можливо, 50. Ну, 50, можливо, нема, але 40 десь є. І маленькі є по 20. Жабка така гарна. Ця жабка теж 45 гарна. Ось така ще дівчинка є. 85 теж з кашпо. Можна щось посадити.
І ось така дівчинка є, заглядає. Поставити дівчинку з хлопчиком разом. Такі гарні. Ось така є на плечі. Під кашпо ззаді неї на плечах. Жабки. Ось такі жабки з кашпо є. Ось такі є, що читають. Така велика зелена є теж з кашпо. Такі гарненькі. Дивіться, які губи нафарбовані. А це теж таке цікаво. Можна щось посадити. Ось такі. Це серце. Є ще гномики два. Ось такі. Великі десь сантиметрів 50-60. Не знаю, не можу знайти ціну для гномів. Їжачок такий є. Там всередині ще маленький. Маленький, напевно, окремо продається. Це великий 79, 80. Ой, криничка така гарна. Схоже, як мій братик робить кринички, тільки він великі такі робить. Як справжня криниця. Клас. Дуже гарні всі дерев'яні кашпо. Таке гарне, гарно пофарбоване дерево. Та свічки такі. 70. Ось такий для свічки дуже гарний. Тут внизу зелене ще є, біле. Відеречка такі декоративні. Мені взагалі я приїхала взяти ось таку. Ні, напевно, поменше ось таке. Як в мене вже є. Ось таке візьму. Такі садові лампочки від сонця по 10 злотих. Гарно так розставити у саду, буде краса. Я так розказую, ніби в мене є сад, я буду розставляти їх.
Дивіться, який мотоцикл чи велосипед, що це не знаю. Дерев'яний. 50 злотих. Сюди щось посадити красиво буде. Тут є ось такий аутлет, де різні баночки, посуду можна купити дешевше. Ну, це все нове, тільки просто дешевше за аутлет. Я хочу знайти баночки, які мені треба. О, знайшла. Ось такі. Потрібно докупити. Ні, не такі. Такі в мене теж є, але мені ці потрібно докупити. Пошукаю. Ось, знайшла. Ось такі мені потрібно. Не по 5 злотих. Докуплю 3 штучки. І ще доберу ось цих на спеції, такі як в мене. 4. По 4 злотих.
У нас вже вечір, я вже давно вдома і хочу помити посуд після того, як ми повечеряли. У мене немає посудомийної машини, хоча це дуже гарна річ і потрібна у господарстві, але у мене її немає, та й немає тут де ставити. Кухня у мене дуже маленька. І цей посуд – це безкінечна рутина, яку постійно миєш, мені здається, цілими днями тільки ти роблю, що мию цей посуд. Тому ось потрібно перемити після вечері, і я зазвичай його складаю ось так, а потім весь витираю рушничком і складаю на свої місця. Взяла я, звичайно, бутилочки у аутлеті, показувала вам, коли ми гуляли по ньому. І докупила для спецій, і докупила ще такі трішки більші, у мене також вони є. Докупила, щоб туди пересипати таке щось крупніше. Ось, і теж їх перемила для того, щоб вони висохли. Якраз вони, це я в обід приїхала, помила їх, і вони якраз до вечора гарно висохли, і буду їх організовувати, пересипати у них спеції, які в мене ще були в пакетиках. У мене дуже багато спецій є в пакетиках, які використовуються дуже рідко, наприклад, кориця в паличках, бодян такий з зірочками, то, звичайно, такі я не пересипаю, вони стоять у мене в заводських цих упаковках, а такі, які порошковидні, то всі пересипаю, стараюсь пересипати. Дуже люблю сам процес пересипання цих приправ різних і взагалі всього пересипання, і круп люблю цей процес пересипання, і організацію їх, щоб гарно це виглядало. І дуже мені зручно, і так як я поорганізовувала все, так мені тепер зручно всім користуватися.
До речі, можливо, ви помітили, що у моїх відео дуже часто квіти, ось ці такі маленькі, це міні-гвоздички, так мені вони подобаються. У нас нормальна тут ціна в магазині на них, здається, 8 злот вони коштують. Ось такий букетик, він такий густенький, і зазвичай я купую їх, коли вони ще всі майже повністю закриті. І одразу, коли приношу додому, обрізаю їх, ставлю у водичку, і вони потихеньку починають відкриватися. І ці квіточки мені подобаються тим, що вони дуже довго стоять. Вони можуть стояти 2 тижні, а то й навіть і більше. І тому цим вони мені дуже подобаються, що так довго вони милують око. Повитирала також електроплиту індукційну і біля неї стінку, яка постійно також найбільше забризкується, і коли готується їжа. І буду пересипати спеції. Вирішила пересипати соду, це те, що в мене таке залишилось із сипучого порошковидного, то сода і імбир в мене був, і ще в мене була кориця у порошку, теж її пересипаю. А у більші баночки я пересиплю кунжут чорний і листя лаврове. До речі, листя лаврове у мене якраз пачка влізла ось ту баночку більшу. Я думала, що вона замаленька буде для них, але виявилося, що дуже добре все помістилося, повністю ціла пачка у таку баночку.
Gonna stay in this moment, gonna lay here on the grass. I don't need to feel lonely. I am finally home at last. And I don't mind being gone on adventures for a while. No, no. 'Cause the best thing about Is I know I'm coming back. Oh, oh.
На цій нижній поличці у мене стояв кактус, я його звідси забрала і ставлю сюди ці баночки, тому що наверху у мене вже і так два ряда, і незручно буде користуватися, якщо я ще буду доставляти. Вирішила також досипати какао вже, бо закінчувалося цю баночку. І для спецій я ще досі в пошуку з сходинками такої полички, щоб спеції стояли ззаді трішки вище і так доверху, щоб було зручніше користуватися, але все не можу знайти таку, щоб була вузенька. Тому на даний момент поки що так. На цьому завершую своє відео. Всім дякую, що додивилися його до кінця. Не забувайте писати коментарі свої, ставити пальчик вверх. Мені приємно з вами спілкуватися у коментарях. До зустрічі у нових відео. Усім гарних, спокійних вихідних.
Is where the beauty never ends. Different cities, friendly faces, and perhaps I'm going back. But I don't have to be chasing every dream.